Артем Позняк – відомий український театральний і телевізійний актор, веде викладацьку діяльність, працює ведучим у різних телепроєктах. Він народився в Дніпрі ще в студентські роки, почав свою кар'єру в кінематографії. Артист встиг знятися у безлічі картин із серіалів, стати викладачем одного з українських вишів, відкрити власну театральну студію, а також написати і випустити власну книгу. Як талановитому хлопцю вдалося стати популярним актором і отримувати ролі у відомих серіалах, ви дізнаєтеся в цьому відео. Артем Позняк народився 31 серпня 1982 року в місті Дніпро. У дитинстві Артем брав активну участь у творчому житті школи. Уже тоді майбутньому артисту подобалася увага та публічні виступи, тому жоден захід не обходився без Артема. Однак після випуску хлопець вирушив проходити строкову службу в армії в Криму і після повернення в Дніпро вирішив продовжити військову кар'єру. Але перегляд фільму «Тато» повністю змінив плани Артема Позняка, і він знову заразився ідеєю стати артистом. Незабаром Артем вирушив до Києва, де вступив до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого на спеціальність режисер театру та кіно. Паралельно з навчанням Артем почав зніматися в кіно та серіалах, а після випуску заснував власний театр «Лікум», в якому працював художнім керівником, режисером та актором. Не дивлячись на те, що Артем багато знімається в кіно та серіалах, артист продовжує реалізовуватися як педагог. Артем викладає акторську майстерність в продюсерському центрі «Шоумакс» і Київській естрадно-цирковій академії. За зізнанням самого артиста, він дуже суровий педагог, і після першого заняття з ним кількість студентів часом зменшується. Також Артем є автором книги «Конспект режисера-двієчника» та організатором семінару «Кастинг з першого разу». Роботи актора можна знайти онлайн. Актор запам'ятався глядачам ролями в таких картинах, як «Хто у домі хазяїн», «Жіночі сльози», «Повернення Мухтара 7 та 8», «Справа ангела», «Відділ 44», «Центральна лікарня», «На лінії життя», «Друге життя Єви», «Пес 2», «Нюхач 4», «Ментівські війни», «Харків 2», «Соломонове рішення», «Стоматолог» та інших. У 2013 році актор познайомився зі своєю майбутньою дружиною Олександрою. Вона працює режисеркою часто на проєктах, де знімається Позняк. Молоді люди зустрічалися протягом 5 років.
перш ніж вирішили відправитися до РАЦСу. Як розповідала дружина артиста, у них багато спільних захоплень, і вона часто пояснює чоловікові, де саме він зіграв неправильно, навіть якщо це стосується постільних сцен. Артем Позняк та його обраниця Олександра розписались у 2018 році. Сам актор розповів, що планували весілля вони давно, але через щільний графік і зайнятість ніяк не могли підібрати момент. У підсумку весілля зіграли абсолютно спонтанно, коли гуляли містом і побачили місцевий РАЦС. Після подачі заяви довго чекати не довелося, подружжя розписали через 3 дні, відзначали радісну подію впродовж 2 днів. У перший вечір у колі сім'я, на другий день разом із друзями та знайомими. Того ж року пара оголосила дуже радісну новину. Вони чекали на дитину. Разом подружжя виховує доньку на ім'я Євгенія. Сам артист розповідав, що був поруч із дружиною в момент появи на світ їхньої доньки і був дуже радий. Партнерські пологи вони планували від самого початку вагітності, тому жодних труднощів не виникло. Для Артема Євгенія – друга дитина від перших стосунків. Актор має теж доньку. Він уважний і лагідний татко, вважає, що з дівчатками потрібно бути ніжним і ласкавим, пестити і балувати їх якомога більше. А от із хлопчиками то має бути зовсім інше виховання. Після подій 2022 року Артем Позняк перервав усі контакти з російськими телекомпаніями, зупинив участь в усіх спільних проєктах. Сім'ю вивіз на Хмельниччину, де перебуває родина дружини, а сам пристав на волонтерську діяльність. Співпрацює з громадською організацією «Захист». Як зізнається актор, понад усе він мріє про повернення на знімальний майданчик та до навчальної аудиторії університету. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.